Ти це бачив? Бро, дивись. Слухай, закінчуй. Годинник в тебе непоганий, але я хочу це. Це моє. Не гавкай. Не гавкай. Ти віддаш мені пояс у п'ятницю. Годинник можеш залишити, а ось це віддаш мені. Я можу придбати купу годинників, а ось це я заберу. Я заберу це. Він не розуміє, що я кажу, але він зрозуміє все в п'ятницю. Не гавкай. Він сприймає це як особисте. Бізнесвумен. Ти бізнесвумен, так? Він каже бізнесвумен. Так, і ця вумен надере твій зад. Так, я надеру тобі сраку. Так, я заберу свій пояс. І відшмагаю тебе по сраці. І новий. І новий чемпіон. Новий чемпіон. В тебе залишилось декілька днів. Декілька днів із цим поясом. Це буде твій кінець. Так. Ще два дні з цим поясом. Не звикай до нього занадто сильно. Поспи з ним сьогодні вночі. В тебе ще два дні з цим поясом. А далі я його заберу. Насолодись ним останню ніч. Не гавкай. У п'ятницю все завершиться, хлопче. У п'ятницю.